Гуманітарний конвой номер шість. За останній тиждень це вже третя колона троянських коней із Росії. Начебто на підконтрольну бойовиками територію везуть медикаменти та їжу для мирного населення. Однак, чи відповідає інформація дійсності, перевірити складно. Вантажівки з Російської Федерації перетнули кордон України вже за звичним сценарієм, без жодних домовленостей з нашою владою.
Ми вимагаємо від Росії припинити провокації з так званими гуманітарними конвоями, не використовувати скрутне гуманітарне становище у цих регіонах українців, що страждають від дій терористів у своїх політичних цілях, а натомість вжити реальних кроків для деескалації ситуації на Донбасі.
Російські провокації, звісно, обурюють, однак українська влада не може допомогти мирному населенню, бо бойовики навідріз відмовляються пропускати гуманітарну допомогу з України. Тож мешканці Донбасу – заручники обставин, і їм доводиться задовольнятися подаянням з Росії. Головне, щоб ця так звана гуманітарка потрапляла до рук мирного населення, а не тільки терористам.